Привіт! Сьогодні наша практика не передбачає килимка, ніяких активних вправ. Достатньо, щоб ви просто сіли з рівною спиною. Ви можете сісти на тверду поверхню, можете сісти на підлогу і на килимок, можете схрестити ноги, можете просто сісти як на стілець, як вам буде зручно, тому що ми сьогодні будемо працювати з шиєю. Тож почнемо. Сіли, спину вирівняли, долоні догори, чи просто собі на стегна, опустіть примусово плечі і заплющте очі. Відчуйте свій хребет. Від тої частини, де він сидить, де починається куприк, йдіть увагою вгору по хребцям і витягуйтесь цим рухом. З цією увагою і з цим фокусом ви проходитесь по хребту своєму знизу вгору. Робите вдих і доходите до маківки. Видих, ваш фокус переміщається в плечі, і ви намагаєтесь їх розслабити і опустити з видихом. Вдих, маківка тягнеться вгору, шия стає довшою. Видих, плечі опускаємо, відчуваємо, як вони тануть. Ще один вдих, маківка тягнеться вгору. Видих, опускаємо підборіддя собі на ключиці. Спина не змінює положення. Чоло тягнеться вниз до підлоги. Підборіддя в себе, затисніть його в яремну ямку. Вдих і видих, плечі тягнемо вниз. Вдих і видих, починаємо сканувати м'язи позаду на шиї. Відчувайте їх, відчувайте, де кріпиться м'яз, який тягнеться зараз, де він закінчиться, де він починається. Вдих і видих. Починайте глибше відчувати, розрізняти свої м'язи, не просто спостерігаючи задню частину шиї, а починаєте відділяти м'язи десь ближче до хребта або подалі, десь зліва, десь праворуч. Роздивляйтесь ці м'язи, поки вони тягнуться, і плечі вниз, не піднімайте їх. Спробуйте розслабити навіть плечові суглоби десь всередині. Відпустіть, руки важкі. Праве вухо, праве плече, перекат. І починаємо динамічно, але не швидко. Ліве вухо, ліве плече, перекат. Малюємо півколо, підборіддям по ключицям проводимо, щоб нахил був ефективний. Вдих і видих. Очі заплющені. Ваша увага повністю в м'язах шиї.
Продовжуємо це півколо, вдих. Видих, коли обличчя дивиться вниз. Знову вдих, видих вниз. Трошки заходимо далі, ніж півколо, вдих, але ще не повний видих. Вдих. Видих. Спостерігайте, як на вдиху ви починаєте задирати підборіддя, бо потилиця вже йде на трапецію, вже більша амплітуда руху. Продовжуємо це робити. Плечі вниз, перевірте. Вдих. Дихаємо повільно, видих. Ще вдих. Слухаємо і дивимось на свої м'язи, видих. Продовжуємо рухи. Вже відійшли до хребта потилицею. І це майже коло цілком, але ми його не з'єднуємо, а йдемо вперед, назад, туди-сюди. Вдих і видих. Продовжуємо. Угу. І давайте з'єднаємо коло. Йдемо вправо і повний перекат по трапеції, по комірцевій зоні. І повернулись вперед. Пішли вправо, назад, вліво і вперед на ключиці. Знову вправо, плечі вниз, контролюйте їх. Натягуйте їх вниз. Ще вправо, продовжуємо. Очі заплющені, брови розслабте. Вдих вправо, плечі вниз. Я кажу, а ви робіть. Ідемо вліво, змінили напрямок, плечі вниз. Повернули підборіддя на ключиці, видих. Вдих, знову коло почали. Прокотили головою і повернули. Намагайтесь розслабити голову, відчути її важкість. Таку приємну, приємну. Перекачуємо і повертаємо. І дихаємо. Вдих, підборіддя вгору. Видих, підборіддя на ключиці. Ще вдих. Видих. Давайте зупинимось посередині. Постікайте чолом вниз, плечі вниз, спина рівна. Вдих. Видих, ще важча голова, розслабленіша шия, обличчя стікає донизу. Вдих. Видих. Праве вухо, праве плече, додаємо вагу правої долоні. Зверху поклали її на скроню. І трошки підборіддя завели вгору. Ліве плече штовхнули вниз, наче хтось потягнув за лівий лікоть. Скануємо м'язу, яка зараз тягнеться. Де вона починається, де вона кріпиться, закінчується. Вдих і видих. Слідкуємо і дихаємо через цю м'язу.
І на видиху уявляємо, що вона стає довшою, еластичнішою, розслабленішою. Вдих і видих. Ще трошки потягніть мені ліве плече з суглобом і з ключицею лівою, трошки донизу, м'яко. Вдих і видих. Прибираємо праву руку, знову на стегно, перекат підборіддям по ключицях, змінюємо ліве вухо, ліве плече обережно і повільно. Додаємо вагу своєї лівої долоні, лівої руки. Не намагайтесь тиснути вниз. Просто розслабте. Ваги вашої руки буде достатньо, щоб ви відчули витяжіння по шиї. Праве плече донизу потягніть зусиллям, не сильним, не агресивним, лагідним. Підборіддя трошки поверніть в стелю вгору. Угу. І продивляємось м'язи, які зараз тягнуть. Ви там, фокус там, в цих м'язах. Ваш мозок там. Ви працюєте з цими м'язами. Вдих, тягнемо. Видих, уявляємо, як розтягуємо. Продивляємось м'язу, свої відчуття. Не доводимо до болю. Працюємо з дискомфортом. Вдих. І ще лагідніше до себе, але глибше видих. Ще один вдих. Опустили ліву руку і м'який перекат підборіддям по ключиці. Вони головні тут, то підборіддя. Угу. Начертило лінію, і ви залишились знову в нахилі голови вперед. Вдих і видих. На декілька вдихів і видихів залишимо нахил голови назад. Через праве плече пішли півколо і потилиця провисла назад на комірцеву зону. Потягніть нижню щелепу вгору, розтягніть шию, розтягніть м'язу на шиї платизму. Зараз праву долонь собі на грудну клітку, ліву долонь зверху. І наче трошки притиснули долоні до шкіри, потягніть м'язи вниз в протилежний бік, а нижню щелепу вгору. Відчуйте це витяжіння, фокус туди на ці відчуття. Дихаємо. Вдих, видих. Відпустіть руки знову на стегна через ліве вухо, ліве плече, перекат голови, знову підборіддя на ключиці. Пальці схрестили, одягли зверху, поверх голови на потилицю і розслабили свої руки.
Трошки потихеньку-потихеньку з видихом починаємо скруглятися. Живіт в себе, плечі западають вперед за ліктями і руками. Голова занирюється в себе в грудну клітку. Починаємо скругляти спину, йти вниз, в нахил, з круглою спиною. Вдих, затримуємось, не рухаємось. А на видоху знову повільний видих і повільний рух вниз. Ще один вдих. Проаналізуйте, де ви. І видих, знову живіт в себе м'яко і вниз, кругла спина. Повільно піднімаємось вдих, розкриваємо лікті. І відпускаємо руки знову на стегна, видих, очі заплющені. Вдих, маківка тягнеться, плечі вниз, поворот голови вправо, видих. Вдих, повернула обличчя вперед, поворот голови вліво, видих. Знову вперед, вдих, вправо, видих і затримали. Тепер тут дихаємо. Маківка тягнеться вгору, вдих. Потягніть плечі вниз, видих. Тягнемось не тільки чолом чи підборіддям. Вся права сторона обличчя у вас тягнеться вправо і назад. Ви хочете пересікти підборіддям лінію правого плеча. Не напружуйте брови, відпустіть їх. М'язи навколо очей також. Повернули обличчя вперед, вдих. Пішли в поворот вліво, видих. Затримуємось тут. Вдих, маківка вгору, шия довга. Видих, плечі вниз. І починаємо спостерігати, як шия міліметр за міліметром йде в поворот, в скрутку вліво. Вдих і видих, знову розслабте брови і очі. Стікає обличчя розслаблене. Працюють м'язи шиї повільно і м'яко. І ви все глибше, глибше, глибше йдете в скрутку, і вже ваше підборіддя починає пересікати лінію лівого плеча. Плечі вниз. Повільно повернули голову вперед, вдих. Зробили нахил вниз, видих. Зробіть мені повне коло вправо. Вдих. Повернулись підборіддям до ключиць, видих. Повне коло вліво, вдих. І повернулись до ключиць. Видих. Підняли голову в рівне положення, вдих, плечі розслабте. І видих. Складіть долоні разом перед серцем. Вдих. Подякуйте собі. Видих.